Кружляє сніжно-білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора прийшла? Зима.
Як хочеться погуляти на дворі, коли йде сніг і так гарно навколо. Ось спробуйте спіймати на рукавичку сніжинку і уважно її розглянути. І ви побачите, що вони всі різні. Але, на жаль, цю красу ми можемо побачити тільки взимку.
А ось і ні, не тільки взимку.
Ой, хто це говорить?
Це я, сніговичок, ось я. А ви знаєте, що є місця, де на сніжинки можна подивитися у будь-яку пору року? І для цього не треба їхати на північний чи південний полюс і чекати, поки піде сніг. В Японії на острові Хоккайдо є музей, який так і називається Музей сніжинок, а створив його видатний японський вчений Накая Укітіро, який сам створив штучну сніжинку. Раніше дослідники не могли роздивитися сніжинки ні під мікроскопом, ні сфотографувати їх, але прогрес не стоїть на місці. Сам музей розташований в незвичайному місті, в снігових печерах. Там досить холодно, тому відвідувачам, незалежно від пори року, рекомендують тепло одягатися. На стінах музею розташовано більше двохсот фото різних сніжинок. А в цьому залі ви можете побачити відео, як утворюються сніжинки. Погляньте.
Дякуємо тобі, сніговичок, за те, що ти нам так гарно все розповів. А на знак подяки подаруємо тобі гарну аплікацію. Але спочатку підготуємо пальчики до роботи. Зажурився сніговик. Незабаром новий рік.
Всі у гості підуть на свято, а мені ось тут стояти. Не сумуй йому, малята, і у тебе буде свято. У дворі живу ялинку ми прикрасим, як картинку. В новорічну ніч з юрбою ми зустрінемо з тобою. Мав, як мріяв сніговик, незабутній Новий рік. Для роботи нам знадобиться ножиці, ватні диски, клей і кольоровий папір блакитного, чорного і помаранчевого кольорів. Спочатку візьмемо ватний диск, зігнемо його навпіл і розріжемо ножицями. У нас вийдуть половинки диску. З них ми зробимо кучугури із снігу. Потім візьмемо клей і наклеїмо половинки дисків на папір. Ось таким чином. А тепер зробимо сніговичка. Ось так. А на верхньому диску намалюємо очі і приклеїмо його. А тепер візьмемо помаранчевий прямокутник і виріжемо з нього носик. Ось так поріжемо по діагоналі. І вийшов носик морквинка. Приклеїмо його. А тепер з чорного паперу ми виріжемо невеличкий прямокутник, це буде відро на голову сніговичку. Теж приклеїмо його. Ну і який же сніговичок без мітли? Візьмемо чорний папір, виріжемо смужечку, відріжемо від неї невелику частину. Довга частина – це буде держак мітли. Приклеїмо його поряд зі сніговичком. А з короткої частини ми наріжемо смужечок І будуть гілочки. Ось таким чином приклеїмо їх з краєчку. Мітла готова. Яка гарна виходить зимова картинка, не вистачає тільки засніженого дерева. З чорного паперу виріжемо стовбур дерева з гілочками. Ось так. Наклеїмо його нижню частину на папір. А із ватних дисків сформуємо снігову шапку на дереві, а потім приклеїмо до неї гілочки. Ну яка ж зимова картина без падаючого снігу? Ось таким чином нанесемо клей на фон. Із маленьких шматочків вати зробимо сніжок.
Дякую вам, малята, сніговичок ніби справжній я. До зустрічі!